На початку книжки я наводив аналогію, що стосується людини та машини. Говорив, що розум – це програмне забезпечення, нерви, дроти, мотор та інші деталі, внутрішні органи, дизайн – це наше тіло, а свідомість – водій. Ще я казав, що для того, аби дістатися пункту призначення, нам потрібне пальне. На самому бажанні водія, щоби машина їхала, вона не зрушить з місця. Для руху потрібне джерело енергії. Тепер ви знаєте про нього. Знаєте секрет, що це запальне, потрібне для того, аби життя приймало ваші умови. Ми втрачаємо магнетизм через куріння, зокрема і марихуани. Я ставлюся до цього непогано, але, думаю, одного разу на місяць чи два буде цілком достатньо для позитивного впливу на організм. Принаймні завжди знайдеться олія, яка дасть потрібний позитивний ефект, без придушення функції швидкого сну. Так, а ви думали, там тільки користь? На жаль, ні, і придушення функції швидкого сну, життєво важливої для правильної роботи мозку, величезна шкода організму. У всьому потрібна міра. Ми втрачаємо магнетизм через алкоголь і стан сильного сп'яніння, алкоголь також пригнічує функцію швидкого сну, і коли людина багато місяців перебуває в запої, ця функція починає вивільнятися наяву. Тобто швидкий сон відбувається у стані неспання та сп'яніння. Це і називається біла гарячка. Саме таким є наукове визначення цього явища. Ми втрачаємо магнетизм через наркотики, ейфоретики та опіати. Через різні психостимулятори, що занурюють нашу нервову систему в надмірний тонус. Дуже багато різної психофармакології також позбавляє нас магнетизму. Якщо говорити про психоделіки, то я сказав би, що вони точно перезавантажують енергетичне тло в голові людини і позбавляють прив'язок власного его. Саме тому в ході певного клінічного експерименту із застосуванням ЛСД вдалося позбавити алкогольної залежності всі 100% хворих. Мозок стає ніби свіжішим і новішим, а в нового і свіжого мозку колишніх залежностей і прив'язаностей немає.